Знищений шахед, військові квитки росіян, дитячі листи до окупантів та речі, що належать ворогу. Це далеко не повний перелік експонатів, які зберігаються у Збаразькому музеї російсько-української війни в залі свідчень російської агресії. З 2014 року атрибути з фронту, що згодом стали музейними експонатами, збирає Володимир Голоднюк, місцевий волонтер і директор музею.
Сам по собі знаходиться в будиночку пам'ятка архітектури 19.
За словами чоловіка, випадкові речі на зберігання не потрапляють.
Ми збираємо зараз експонати, які про себе розказують. Не просто там гільза чи щось. Ми намагаємося, в нас є і прострілені бронежилети, є прострілені шоломи. У нас отут можна побачити артилерійську стереотрубу, яка згоріла, метал поплавився. Тобто, розумієте, що як військовим там знаходитися, от поплавився метал при горінні бліндажа.
Одним із найбільш знакових експонатів музею став російський дрон типу «Шахед» після бойового застосування. Саме такими ударними безпілотниками ворог щодня тероризує Україну, тож можливість побачити його зблизька привертає значну увагу відвідувачів, зазначає Володимир Голоднюк. Експонат поповнив колекцію музею як знак подяки від українських захисників за надану допомогу.
Новостворений підрозділ, їм потрібно було там техніку, тобто їм потрібен був джип, не пам'ятаю, ще РЕБ був потрібен, і ще там щось, зарядна станція чи щось. Десь за місяць ми цю допомогу їм привезли. Вони наступного разу, коли ми їхали, дзвонять до нас і кажуть, а ви бусом, а можете до нас заїхати? Кажу, та можемо, а що таке? Ми маємо для вас подарунок. Ми приїжджаємо, вони витягують шахед, збитий саме ними.
Також у музеї представлений зал слави та пам'яті українських героїв, які загинули за Україну. Понад сотню з них – жителі Збаразької громади, портрети яких зібрані в одній кімнаті. Серед полеглих захисників окремий куточок присвячений Дмитру Коцюбайлу з позивним «Да Вінчі», герою України, чиє ім'я стало символом самовідданої боротьби за українську незалежність.
Про да Вінчі всі знають, про Дмитра Коцюбайла. Ми з ним дружили з 17-го року, ми допомагали їм, і в нас він там мені особисто чашку подарував, і там книга ним підписана. І це теж знаходиться в музеї, тому що про таких людей, бо це справжні герої, не вигадані, про таких людей треба розказувати, діткам в першу чергу, щоб вони брали з них приклад стійкості, мужності, любові до батьківщини.
Аби відвідувачі музею могли відчути, в яких умовах перебувають українські захисники та захисниці, в окремій залі відтворили підземний бліндаж ЗСУ. Майстри зробили це місце до дрібниць точним, за винятком хіба що бруду, який залишається після бойових завдань.
От військовий вже переодягнувся в якийсь спортивний одяг, роздивляється карту, перед ним лежать радіостанції, тут бронежилет в нас живе, військовий прийшов з позиції, десь його шолом є, десь там того боку, тут його автоматик живе, ви бачите РПГ, он куртка, берці, десь там кросівки під цим, ящики з Набоїв, буржуйка відтворено, ніби вона там палає, там лампочка спеціальна мерехтить червона. Дітки приходять, заглядають, що ж там таке горить. До нас заходять військові, то там підказують, от я би тут ще малюночок дитячий повісив, ми так і робимо, я би тут ще те поставив. Прислухаємося, ну і самому ж приємно, от зробили таке, от десь спеціально люди їдуть здалека, заїжджають до нас, щоб подивитися музей.
Відвідати Збаразький музей російсько-української війни можуть усі охочі.
Намагалися ці ще чоловік вже подарував нам багато своїх робіт, ми робили його виставку, я запрошував.
Експозиція працює щодня з 8 ранку до 17:00.